Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику-братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу, та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати: Я по засіку метений, а лисичка гам його, та й з'їла.